Eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got
Друзі, всіх вітаю! У нас на каналі канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про дуже-дуже цікавий автомобіль Mazda CX-5 2019 року випуску в комплектації Touring, яку привезли зі Сполучених Штатів Америки та зробили повністю під ключ. Ну що ж, друзі, варто розпочати, що цей автомобіль однозначно вартий уваги, тому що це кросовер, це сучасний кросовер, а сучасний шукач автомобіля вибирає саме найбільше чомусь кросовер. Ну, як чомусь? Мені досить зрозуміло чому, тому що автомобіль достатньо великий, автомобіль достатньо красивий, автомобілі можуть бути з повними приводами, передніми приводами, з ними можна виїжджати на легке бездоріжжя, з ними можна виїжджати на природу, з ними можна возити досить великі родини, з ними можна їздити в подорожі. І ці автомобілі мають досить велику популярність. Вони достатньо економічні, якщо порівнювати, звичайно, з джипами, які були до кросоверів, до створення такої підгрупи, підкасти автомобілів, саме кросоверів. І саме тому ці автомобілі набули такої максимально великої популярності. І, по суті, це хоч і являється кузов кросовер, по суті, це просто великий універсал із збільшеним кліренсом і збільшеним салоном. А ви знаєте, що до того, як масово у нас почали з'являтися кросовери, у нас в Україні був найпопулярніший кузов – це кузов універсал. Тому кросовер однозначно займає лідируючу позицію серед цього всього. Тому що, наприклад, коли зараз я купую автомобілі Сполучених Штатів Америки, то замовлень на хетчбеки і седани майже немає. Ось, наприклад, зараз ми шукаємо 9 автомобілів для наших замовників, і це всі 9 кросоверів. Всі шукають, ну хіба що там гібридний, хтось шукає тільки 2,4 на передньому приводі, а хтось хоче тільки 3,2 на повному приводі. Ну, тому що у кожного різні свої задачі і вподобання. Я це розумію, і це нормально, так і має бути. Тому що, вибираючи, наприклад, автомобіль, який вам буде служити тільки по місту, на бездоріжжя ви на ньому їздити не будете, ви не живете в такій місцині, де взимку не чистять сніг, і вам цей повний привід просто не потрібно. Вам немає сенсу переплачувати там 2 літри на заправці пального на кожні 100 кілометрів. І я розумію, чому люди так вибирають. Але хтось хоче більше потужності, хтось хоче більше економічності, і це нормально, коли ви вибираєте собі сучасний кросовер, і саме ці можливості сучасний кросовер вам і надає. Чому варто вибирати Mazda CX-5? Ось за це давайте й поговоримо. Напевно, ми розпочнемо з підкапотного простору, тому що тут Mazda є чим похвалитися. А він відпригнув?
Тому що тут Мазді є чим похвалитися. Справа в тому, що ви знаєте, що всі сучасні виробники, особливо коли ми говоримо про німців, вони почали переходити на прямовприскові двигуни. Вони перейшли переходити на коробки передач, які роботизовані, а не досить завжди всім це подобається. Є люди, які люблять атмосферні мотори, є люди, які люблять гідротрансформаторні коробки передач. І от саме Mazda, японський автомобіль, який залишився із серед виробників цій категорії, хто все-таки більше про надійність і про економічність, і про дешевизну ремонту цього автомобіля. Тут, наприклад, ми маємо досить складний двигун Skyactiv Technology, який все-таки є атмосферним. Сюди газ можна поставити, але він буде трішечки дорожчий, ніж стандартний газ четвертого покоління. Тим не менш, цього двигуна дуже висока степінь зжимання в циліндрах, і саме завдяки цьому він досягає високої економічності. Наприклад, на цих двигунах на передньому приводі можна по місту доходити витрати пального 9-9,5 літрів бензину. На повному приводі значно буде більше, це там десь біля 12 літрів, але це набагато менше, чим, наприклад, дає той самий там джип чи навіть деякі інші німецькі кросовери. Тому він є більш економічним. І на передньому приводі для міста це саме буде правильний вибір. В парі він працює з шестиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач. І тому такі агрегати ніяких питань по надійності до себе не викликають. Щоправда, коли цей двигун створювався в 2011 році, всі японцям сказали як один: ні, цей двигун не поїде, це досить велика степінь стискання в циліндрах і воно ходити не буде. Але ви знаєте, воно ходить. Пройшли роки, пройшли вже навіть десятиліття пройшло, а ці двигуни зарекомендували себе як одні з найкращих в світі. Тому, вибираючи Mazda CX-5, якщо ви хочете собі надійний двигун безпроблемний, то вибираючи CX-5, ви це сміло можете робити, проблем вона вам не буде приносити ні по коробці, ні по двигуну. Коли ми почнемо говорити про ходову частину, то в принципі в цього автомобіля з цим проблем також немає і не буде. І попереду звичайний Макферсон, а ззаді звичайна многоречашка, багаторечашка. А якщо правильно говорити, то важіль, багатоважілівка виходить. Справа в тому, що цей автомобіль завдяки такій конструкції ходовій принесе вам дуже-дуже багато комфорту. Переїжджаючи всякі ямки, нерівності, ви їх не відчуєте і будете з легкістю їх переїжджати. Але якщо потрібно буде замінити щось по ходовій, то також надто дорогим це не буде, так як у німецьких автомобілів, наприклад, Mercedes, Audi чи BMW. Тобто японці про це досить хорошо подбали. Давайте поговоримо про комплектацію цього автомобіля. Вона у нас в комплектації Touring, це у нас попереду, бачите, такий скляний значок, а це означає, що в цього автомобіля встановлений дистроник. Якщо тут буде звичайний значок такий з хромом, то дистроника в цього автомобіля не буде.
Як бачите, у нас лінзована оптика, і це у нас біленьким світить, це у нас ксенон. І в комплектації Touring у нас є датчик по дощу, а також контроль смуг. Тобто цей автомобіль може робити і це. Коли ми переходимо в салон цього автомобіля, то ми побачимо також непогану комплектацію. Справа в тому, що тут у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, електроприводи у сидінь водія, музика Bose у цього автомобіля, 4 склопідіймачі. Ось ця кнопочка у нас буде вимикати контроль руху по смугам, Traction Control, та у нас електрокришка багажника, яку я нажимаю і яка має відчинятися. Ага, тому що потрібно не нажати, а потрібно потримати. У нас електрокришка багажника, і багажнику потрібно віддати належне, він досить великий, він досить місткий. Музика Bose, гарна музика, і сабвуфер у нас розміщений в багажнику цього автомобіля, та у нас знаходиться тут запаска. В принципі, розмістити багато речей в багажнику ви з легкістю зможете, тому що він дуже великий. Я зараз ось сідаю, піджимаю під себе ноги, бачите, досить непогано, великий багажник. За це потрібно Мазді віддати належне. Зараз дійдемо до комплектації, поговоримо з вами, що у нас по цінам. Мені подобається передня оптика, мені подобається задня оптика в цього автомобіля. Та коли ми переходимо до пасажирського сидіння, тут у нас, на жаль, вже буде механічне регулювання пасажира. Аби це у нас була комплектація Grand Touring, а це максимальна комплектація в цих автомобілів, то, звичайно, у нас би була повна шкіра. А тут у нас, як бачите, у нас по бокам це комбінована шкіра, тобто по бокам у нас замінник, а велюр під попкою. Для задніх пасажирів також досить багато місця. Ось я зараз сяду сам за собою і, ну, друзі, я не знаю, що тут говорити, я думаю, тут все говорить саме за собою. Місця в цього автомобіля багато. Пам'ятаєте огляд на Q5? Я б хотів би порухати задній ряд сидінь так як Q5, але, на жаль, тут таких функцій немає. На жаль, Mazda не продумала для своїх задніх пасажирів і заряджання пристроїв, кліматичної установки, нічого такого немає, підігрів сидінь нема. Mazda в комплектації Touring про задніх пасажирів не подумала. В Grand Touring це має, звичайно, бути. Потрібно поговорити про ціни на Mazda CX-5. І тут дійсно говорити є про що. Справа в тому, що це бажаний автомобіль, цей автомобіль хочеться придбати і хочеться ним володіти. Саме цей автомобіль був придбаний на аукціоні Сполучених Штатів Америки ще до 24 лютого.
Купівля його склала 9100 доларів. Та автомобіль потрапив уже в Україну і був відремонтований у нас на СТО під ключ. У нього були невеличкі пошкодження в задній частині цього автомобіля і зробили, відремонтували ми все якісно. Якщо ви подивитеся, що у нас автомобіль реально не випадає ні з кольору, не перепадає, а я хочу сказати, що колір Mazda – це один із найскладніших кольорів в цілому. Тому що тут трьохшаровий окрас, так, досить і досить складний. Потрібно, щоб попасти в колір і правильно це все викрасити, це для маляра просто адський біль. І коли всі маляра кажуть їм, що вам везуть Мазду для роботи, всі її жахаються, кажуть, ні, не вези, не хочу. Тому що зробити це якісно досить і досить складно. Але ви знаєте, що наше СТО займається ремонтними відновленнями, ремонтно-відновлювальними роботами професійно. Ми не боїмося ніякої роботи, ми беремося за всю роботу, навіть дуже надскладні проекти ми також беремось і все реалізовуємо. І як бачите, у нас всі зазори по кришечки рівні, у нас все тут є на місцях, нічого ніде з кольору не випадає. Тому якщо ви замовляєте автомобілі з нами під ключ, ви отримуєте їх якісно. Якісно це що значить? Це значить, що ви отримуєте якісний підбір автомобілів на аукціоні Сполучених Штатів Америки. Особисто я працюю з вами по вибору і купівлі автомобілів. Ви спілкуєтесь особисто зі мною, з Ігорем. Ніякий менеджер вас не веде, нічого подібного. Саме я. Далі ми робимо вибір автомобіля. З понеділка по п'ятницю ми торгуємо цей автомобіль на аукціоні Сполучених Штатів Америки, узгоджені з вами посилання. Та вигравши автомобіль, далі я веду до кінця наш з вами проект, до самісінького кінця, коли автомобіль прибуває в Україну, у нас на СТО, він ремонтується, звичайно, ми з Максимом приїжджаємо, все перевіряємо, контролюємо та організовуємо всі роботи. В принципі, у вас немає ніякого геморою по пошуку запчастин, по пошуку майстрів і всього остального. Але всі діалоги ведете ви безпосередньо з майстрами та зі мною. Ось яка перевага, замовляючи авто з нами, тому що ми гарантуємо якість ремонтно-відновлювальних робіт під ключ, що один рік гарантії ви отримуєте на всі роботи, що виконуються. Коли ми перейдемо на аукціони в Сполучених Штатах Америки, то в принципі 2019 року випуску Mazda CX-5 можна зараз навіть купити за 6 і за 7 тисяч доларів. Тобто ціни на аукціонах реально впали. По середній статистиці ми бачимо, що біля 6 Mazda CX-5 зараз торгуються. Звичайно, в бідній, в простій комплектації спорт, такий автомобіль можна придбати біля 5 тисяч доларів. От якщо б його купити біля 5, його можна в Україну вже привезти десь 11,5, 12, десь біля 12, він буде без ремонту. Звичайно, Touring можна взяти 6-7, тобто він прибуде в Україну десь 13,5, 14, 14,5 тисяч доларів, в залежності звідки, яка буде доставка. Але далі буде ремонт. І от ремонт потрібно закласти на рівні десь від 5 тисяч доларів. Ось менше закладувати точно не варто, а більше, в принципі, може бути. Як показує практика, реальна вартість від 5 до 7 тисяч доларів ремонтних робіт, якісних, які потрібно робити по автомобілю. Далі, в принципі, якщо ви захочете комплектацію Grand Touring, то, звичайно, за 6-7 її вже не взяти, її можна десь піймати буде за 10 на аукціоні. Тоді в такому чині автомобіль приїде десь в 20 без ремонту та з ремонтом біля 25-27 зможе вийти. Але комплектація Grand Touring – це реальна топова комплектація цього автомобіля. І, звичайно, топова комплектація дешевою бути просто не може. Тобто ви зрозуміли, що оці всі сказки про ремонти там тисячу, дві, 3 тисячі доларів, їх просто не існує. Досить багато людей мені останнім часом телефонує, що Ігор, скільки можна привезти, ну, любу машину, ну, в тому числі і таку Mazda CX-5. Остання переписка була, людина хотіла Ford Escape від 2020 року в комплектації Titanium. Питає, в 20 можна привезти? Я кажу, ну, в 20 можна привезти, але плюс ремонт. Тобто такий автомобіль з ремонтом вийде десь там 25-28. А він каже, ваші конкуренти мені пообіцяли в 20 уже з ремонтом. Я говорю, ну дивіться, ось відкриваємо статистику аукціону, слідкуємо за лоти, в яку ціну вони уходять. Вони торгуються 10-11 на аукціоні, це 20-21, вона тільки приїжджає. Ну а як її ремонтувати, коли у нас ну, потрібно купити запчастини, потрібно заплатити за ремонтно-відновлювальні роботи, потрібно заплатити за малярку, хімчистка, поліровка, заміна гуми. Це все роблять у нас наші замовники. Як? Це ж все безкоштовно не відбувається. Каже, ну не знаю, я позвонив, мені пообіцяли, у вас дорого. От чому це відбувається? Тому що, ну, ви розумієте, що в Україні економіка зараз запрацювала, вона запрацювала більш жвавіше і, звичайно, з'явилося досить багато реклами, і завалений весь Facebook, YouTube і все інше, що приженемо за 3 копійки, вам зробимо таку класну машину. Ну і багато людей, на жаль, на це ведеться. Звертаючись до нас, ми вам робимо реальний прорахунок від реальної середньої ціни на аукціоні, а середня ціна — це зовсім не значить, що по цій ціні можна буде взяти цей автомобіль. Тому що якщо у вас буде до нього побажання, щоб був ще менший пробіг, щоб ще краща комплектація, щоб максимально мінімальні пошкодження, то такий автомобіль і буде коштувати дорожче. Він не може коштувати дешевше середньої ставки, якщо в нього пробіг 5 тисяч, він 20-го року і його комарик за крило вкусив. Ну, я думаю, ви маєте це розуміти. Що, друзі, запрошую вас в Мазду і давайте покатаємось.
Сіли за кермо, на вулиці досить холодно і я підзамерз. Але давайте знайомитися з вами з Маздою. У нас є підігрів сидінь, і це досить суперово. У нас шкіряний руль, 48 тисяч кілометрів пробігу і стан цього руля як новий. Мені це досить сильно подобається. Взагалі мені подобається, що зі Сполучених Штатів Америки можна привозити автомобілі свіжішого року випуску, з меншим рідним пробігом, а не оці скрутки, ну ви розумієте, і в непоганих гарних комплектаціях. Та вкладуватись в досить такі нормальні бюджети якісними автомобілями. Так, звичайно, це не будуть ці мусорники, які, знаєте, зібрали з OLX, а це буде нормальний автомобіль, з яким ви можете володіти щодня, який, в принципі, нічим не буде відрізнятися від автомобіля, який ніколи не був пошкоджений, від автомобіля, який ніколи не був ДТП. Якщо з розумом підійти до цієї справи, то можна це зробити якісно. Відразу я ось торкаюсь до руля, і він мені такий тоненький. Тоненький. Я думав, він буде у Мазди трошечки товщий, а він такий тоненький. Ну нічого, мені подобається, як все відпрацьовано. Сам ремінь в гарному стані і непоганий. А тут у нас усе шкіра. Так, я не думаю, що це, звичайно, там оригінальна прям шкіра, це, скоріш за все, замінник, але з прошитою ось такою стрічкою. І виглядає це досить круто. У нас шкірою обшитий м'якенький ось тут у нас підлокотничок для лівої руки і для правої руки зі шкіри також підлокотничок. Супер, непогано. До речі, в цій мультимедіа є Apple CarPlay та Android Auto. Це ті сучасні функції, про які я вам постійно на кожному відео розповідаю. І без яких уже сучасний автомобіль я просто не розумію, як може бути. Тому, купуючи собі CX-5, ви вже автоматично її отримаєте з цим функціоналом. Гідротрансформаторна коробка передач, в принципі, ніяких питань до себе визивати не буде. І я ось її включаю, у нас без ніяких, нічого там не штовхає. Переключаю ось друга. Плавно, плавно відбувається перемикання передач без якої-небудь затримки чи поштовху, знаєте, все як треба. За що мені подобається взагалі CX-5, це справа в тому, що вона зроблена таким чином, що їдеш на кросовері, а таке відчуття, що ти їдеш на хетчбекі. Вона досить круто, класно рулиться. А я взагалі, якщо ви звернули увагу, люблю автомобілі, які руляться. І от за це я віддаю Мазді надзвичайно високу перевагу. Наприклад, коли я їду там в Jeep Cherokee, коли я їду в Nissan Rogue, це прямі конкуренти будуть Mazda CX-5, то цих відчуттів в керуванні автомобілів, гострих відчуттів, вони мені не дають. І за це Мазді я ставлю ще великий такий жирний плюс. По обслуговуванню Mazda буде трішечки дешевша. По економічності завдяки своїм технологіям Skyactiv Mazda буде все-таки економічніша.
Ну, що тут ще варто сказати? Ну, напевно, все. Ну, вона, я думаю, трішечки краща за своїх конкурентів. Але потрібно звернути увагу, наскільки Mazda CX-5, та й взагалі Mazda популярні в автовикрадачів. Так, тобто, коли ви купуєте такий автомобіль, вам потрібно буде потурбуватися про додатковий захист цього автомобіля, встановивши додаткову сигналізацію, встановивши додатково в автомобіль якийсь замок на капот, можливо, навіть поставити GPS сигналізацію. Це збереже вам, звичайно, автомобіль. Але, наскільки я знаю, володарі Mazda, в тому числі і часто купуючи автострахівки, які в результаті, якщо щось в автомобілі, повне каско, скажімо так, якщо з автомобілем щось відбувається, то йде повна компенсація автомобіля. Звичайно, із-за того, що ці автомобілі користуються популярністю в автовикрадачів і не купувати Мазду, ну, не потрібно, але просто коли у вас є такий автомобіль, то його краще просто правильно захистити. Тому що я впевнений, що коли ви будете володіти Маздою, то вона вам сподобається. Ось ми зараз з вами їдемо по досить такій поганій дорогі. Ви бачите, як камера шатається вліво-вправо, тому що, ну, ями дуже великі. Зараз в Україні не дуже гарні дороги, скажімо тако, їх потрібно буде ремонтувати. Але, тим не менш, по шумоізоляції я нічого поганого сказати про цей автомобіль не можу. І ямки всі вона відпрацьовує досить непогано. В салон не залітає оці звуки, оці, знаєте, по ходовій. Бам! Вроді би в тебе півмашини відпало. Бам! Знаєте, типу, досить непогано. Непогана камера заднього виду. Ось я її включаю, в неї, в принципі, непогано все видно. І автомобіль також, знову ж таки, прогнозовано їде туди, куди я кручу кермо. Це однозначно також перевага, я рахую, тому що, незважаючи наскільки цей кросовер великий, а це великий кросовер, ну, мені так здається, ну, не маленький, да? Тому що маленький є, наприклад, Nissan Kicks, Nissan Rogue Sport, той же Qashqai, Ford EcoSport, Mazda CX-3, CX-30. Це будуть такі, в принципі, маленькі кросовери, дуже маленькі. То Mazda це такий, ну, звичайний кросовер звичайного розміру. І, здається, на перший погляд він великий, але завдяки чіткій керованості цього автомобіля, ви навіть посередині міста, там на Хрещатику, чи де вам потрібно буде припаркувати цей автомобіль, ви з легкістю це зробите. В принципі, проблем ніяких з цим не буде. Тому, друзі, якщо ви вирішили купувати собі CX-5, я вам сразу скажу, не потрібно відкладати це на потім. Зробивши вибір в сторону цього автомобіля, ви не прогадаєте однозначно. Він вам сподобається. Сподобається щодня на ньому їздити, щодня ним керувати і щодня користуватися його сучасними функціями. Замовивши авто із США, ви, звичайно, можете трішечки зекономити. Але основна економія буде полягати не з фінансової сторони, а все-таки по якісті.
Тому що, знаєте, коли на авторіа збирають автомобіля з OLX пошкодженими битими запчастинами з крадених машин, то тягатися по якості ремонту якісним відновленням, встановлюючи оригінальні нові запчастини на автомобіль і роблячи ремонт якісно по кресленням, ви знаєте, наші майстри всі автомобілі відновлюють по кресленням, і малярка у нас краситься в італійській камері німецькими матеріалами з гарантією один рік, як я вже вам сказав, то тягатися з мусорними ремонтами, що типа, ми зможемо зробити якісно і дешевше, типа, в два рази, чим у них, ну ні, це неможливо. Я думаю, ви маєте це розуміти. Але, є одне але. Справа в тому, що купуючи настільки розірваний автомобіль і зібраний з гамна і палок, ви будете розказувати, який поганий американський автомобіль, і ви будете тільки згадувати, як погано ви його експлуатували. То коли ви замовляєте авто із США під себе, ну або, наприклад, навіть в Україні ви купите у когось автомобіль, але не зібраний з OLX, а іменно яка людина так само зробила, відновила під себе якісно і будете користуватись, ви нормально будете ним користуватись. Як я вже перед цим сказав, ви не відчуєте різницю між цим битим автомобілем, що колись побував в ДТП, між тим автомобілем, що ніколи не бував в ДТП, новим з салону. Ви не відчуєте різницю, якщо це зробити якісно. Тому, звичайно, по ціні, коли ми говоримо, получається, цю Мазду можна десь привезти і зробити, ну, ви зрозуміли, десь 13-14 її можна привозити без ремонту, десь біля 20 її можна зробити з ремонтом, але якісним, плюс-мінус там. То ми відкриваємо авторіа, вони, звичайно, починаються від 20, більш така середина на них 22-24 тисячі, а ось верх ринку десь буде біля 30-32 тисяч доларів. То мені багато пишуть, типа, так а що, з Америки привезти не дешевше? Ну, типа, хочуть от низ ринка, тобто ви можете вниз ринка привезти, зробити собі якісний автомобіль, який реально по РІА продається посередині і поверху, але ви отримаєте його вниз ринку. Але так, щоб зробити і вниз ринку, але ще й дешевше, ніж низ ринку, і зробити все з оригінальних запчастин, ну це просто нереально, я думаю, ви маєте це розуміти. Тому з нами ви можете замовляти автомобілі зі Сполучених Штатів Америки двома методами. Один із методів: ви замовляєте його під ключ, тобто ми вибираємо, веземо, доставляємо і робимо у нас на СТО ремонт під ключ, ви забираєте якісно і відновлений автомобіль з гарантією на роботу.
Або ми можемо привезти цей автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, доставити його в місто Київ або любе місто України, де ви проживаєте, тобто з доставкою, а ремонтом відновлення ви займетеся самостійно. Ви самостійно зможете зібрати запчастини, знайти майстрів, які вам це роблять. Можливо, ви зможете зробити це якось дешевше, чи хочете зробити на продаж під свій смак. От таким чином ви можете навіть декілька тисяч доларів зробити автомобіль нижче, чим продається низ авторіа. Але, звичайно, це буде ремонт ну, під вашу відповідальність, тому що ви самі будете знати, що ви там зробили. Ну, якось так. Якщо ви дилер і хочете працювати з нами, ви можете отримати спеціальні умови на співпрацю, тому телефонуйте, контакти знаходяться під цим відео. Ми привозимо автомобілі із Норвегії, ми привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, із Норвегії зараз можна привезти електромобіль реально на 2-3 тисячі доларів дешевше, ніж то продається низ авторіа. Так, це тимчасове явище в Норвегії, і поки воно є, цим потрібно користуватися, тому що в них ринок перенасичений електромобілями, в них працювала спеціальна програма по закупівлі для громадян електромобілів з компенсацією для них, там, коли вони купують новий автомобіль в автосалоні, але раніше їм не дозволяли вивозити автомобіль на експорт. Тепер їм дозволили вивозити їх на експорт, і дуже низька ціна, тому встигніть скористуватися, поки це є. З вами був Ігор, mi2auto. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей. Всім пока!